Це легендарний автомобіль Honda Accord Type S, автомобіль 2007 року випуску. Дуже багато різних допрацювань, дуже багато вкладених сил та грошей в цей автомобіль. І дуже цікаво виглядає цей автомобіль. Не можу не розпочати з цих прекрасних дисків Thomason 18 розміру, на яких встановлена всесезонна нова гума Michelin. Комплект за такі кольоса плюс-мінус 2000 доларів вкладено саме в те, щоб цей автомобіль виглядав нетипово. Колір автомобіля фіолетове, спіла вишня або ж чорна смородина, виглядає дуже класно. Леди, лінзований LED-оптика скрізь, омивачі фар у всі місця, тобто фари, бампер, капот, краєчки крил у нас заклеєні бронеплівочкою для того, щоб захистити у такі вразливі місця. Японська класика, мотор 2.4 з газом. 2.4 дуже класні мотори. Считайте, мотор мільйонник. У мене є фотографія розпредвалів і в якому стані на 286 тисячах кілометрів. Машинка в прекрасному стані. Замінені повністю по кругу всі 4 стойки амортизаторів на каяби. Коротше, зроблені такі спеціальні накладочки на юпочку, на пороги. Тобто візуально розширяється у нас автомобіль. Спойлерочок такий акуратний. Як бачимо, у нас розширений вихлоп в автомобілі. Автомобіль має камеру заднього огляду, доволі просторий, як для седана, багажничок, докаточка, інструменти по безпеці також у нас все на місці. Вогнегасник і аптечка в автомобілі присутня. До речі, повністю автомобіль зашумлений, тобто зроблено все для того, щоб почувати себе комфортно. Переходимо плавненько у салон. Сидіння тут Recaro, також спортивні, класні. Машинка у нас прошита. Якщо в стоці цей мотор 190 плюс-мінус кінських сил, то зараз він прошитий як коробка, так і мотор на 225 кінських сил. Маємо мультикермо, маємо газочок, датчик світла та дощу. Ну, зразу відчуваєш, от ти сідаєш і відчуваєш, що ти сідаєш в якийсь спорткар. Сидіння у нас спортивні, у нас бокова підтримочка спини, наших ножок. І ще не вистачає такого паска безпеки, що, знаєте, на 5 витків, що тут посередині зачіпається, щоб триматися спортивно, жорстко, класно. В автомобілі у нас встановлена мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, автомат у нас Aisin, самий надійніший. Ну, взагалі, в принципі, модифікація даного автомобіля супернадійна, це японська класика, це надійність, це швидкість, це практичність. Дуже багато чого по автомобілю роблено, куча запчастин міняні. Коротше, машинка обслужена на всі 100%. Катушки, свічки, мастила та фільтра – все замінено. Євокилимочки встановлені в даному автомобілі. Всі 4 електросклопідйомники, електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду. Задні дивани оздоблені шкірою, а також бачимо такі хазяйські накидочки на дивани є. Євокилимочки також ззаду, невеличкий тунельчик маємо, підлокітник з підстаканниками, приємний запах. Тут у нас попельничка, да. Ну і стеля виглядає реально дуже класно. Уявіть собі, скільки сили, скільки грошей це все зроблено було. Він непростий. Да, ціна на цей автомобіль 9,5 тисяч, і вона трошечки вища, ніж середня. Але я хочу сказати, що воно того вартує. Взяти собі Повністю обслужений автомобіль з правильним мотором, на правильній коробці, симпатичний, бо ж неможливо не погодитись в тому, що дійсно автомобіль має вигляд, він буде привертати на себе увагу. Тож Honda Accord у нас на майданчику AutoPOINT для перегляду тест-драйву. Ми запрошуємо вас. Приїжджайте, дивіться, покатаємося разом, відчуйте цю потужність, відчуйте цю надійність. Honda Accord Type S.